Народний депутат Віктор М'ялик переконаний, що він перед законом і Богом чистий.
Я знаю, що я і перед Богом чистий, і перед законом чистий, і все. Е, Я вам скажу так, сьогодні суд то судом, але прийде ще Божий суд, він розсудить точно.
Я вважаю, що Віктор М'ялик е, ну, трошки лукавить. Я роз'ясню, чому я так вважаю. Е, адже він у своїх електронних деклараціях ніде не згадує про те, що він чи члени його сім'ї мають в користуванні майно, яке розташоване в селі Кощіївка, це Київська область. Ну, щоб ви зрозуміли, яких масштабів це майно, я пропоную подивитися через Google Maps. Ось ви бачите, яких масштабів. Тобто там знаходяться і будинки, і міні-футбольне поле, і величезне озеро, серед якого є острів. Тобто все дуже-дуже серйозно. Наскільки мені відомо, ця земельна ділянка зареєстрована на такого собі Сіродана Михайла Івановича. Призначення цієї земельної ділянки для ведення особистого сільського господарства. А це означає, що там не можна будувати будинки. Тобто це не під забудову земельна ділянка. Ця земельна ділянка оформлена на підставну особу, а по факту належить безпосередньо Віктору М'ялику та його членам сім'ї. Спробую роз'яснити. Наприклад, донька Віктора М'ялика Ірина викладає фотографію, на якій вона зображена разом зі своїм чоловіком, а збоку ми бачимо плаваючий будинок на воді з геолокацією Кощіївка. От, е, аналогічний плаваючий будинок ми можемо побачити через Google Maps. На наступному фото ми можемо побачити, як донька е, М'ялика стоїть разом з подругами біля озера, а позаду них видніється міст. Е, аналогічний міст ми можемо теж побачити через Google Maps на цій території. Е, також в соціальних мережах ми можемо побачити, як Віктор М'ялик разом з дітьми грає в футбол на міні-футбольному полі. Таке ж міні-футбольне поле розташовано на цьому умовному Межигір'ї. Ну а ось це, я вважаю, саме найцікавіше. Зверніть, будь ласка, увагу на ось це роздоріжжя, яке зображено на Google Maps. Звернули увагу? А тепер дивіться, саме на цьому роздоріжжі. Хто стоїть? Вірно, сам Віктор М'ялик і в компанії не кого-небудь, а колишнього начальника Національної поліції України, а якщо тепер не помиляюсь, він займає посаду радника міністра внутрішніх справ Сергія Князєва.
Не здається вам це дивним? Ну, люди, які би по ідеї мали би боротися з якоюсь корупцією, ні, в одній компанії, е, на території знаходяться на, саме на тій території, яка ніде не відображена в декларації народного депутата. Не дивно, ні? Слухайте, е, я вважаю, що це майно повністю належить Віктору М'ялику, яке він е, намагається приховати. А щоб поставити крапку в цій історії, е, найближчими днями я звернусь у відповідні органи, нехай проведуть перевірку по цьому факту.